Всім привіт! Сьогодні я хочу познайомити вас з книжечками про Петсона. Написав їх Свен Нордквіст. Цих книжечок у мене є 6. Перша книжечка називається «Хвилина півнячого кукуріку». В цих книжечках дуже багато яскравих та барвистих малюнків. І ці книжечки дуже легко читаються і сподобаються кожній дитині. Наступна книжечка називається «Петсон, Фіндус і намет». Тут розповідається в всіх цих книжечках про дідуся Петсона та його домашнього улюбленця котика Фіндуса. З ними стається багато дуже кумедних та смішних пригод. І всім буде цікаво почитати про це. Я дуже любила ці книжечки в дитинстві. Далі книжечка «Як Фіндус загубився». В цій книжечці, до речі, і розповідається про те, як у Петсона з'явився Фіндус. Фіндус дуже веселий та смішний котик, який вміє навіть розмовляти і поводиться як справжня дитина. Наступна моя улюблена книжечка називається «Петсон, Фіндус і торт на іменини». В цих книжечках зовсім небагато читати. Далі іде дуже смішна книжечка «Полювання на лиса». Тут Петсону повідомляють, що неподалік з'явився лис, а у Петсона живе багато курей, і він вирішив захистити своїх домашніх улюбленців від злого лису. Але як же він це зробить? Ну і остання моя книжечка називається «Коли Петсон сумує».
Петсон, як і всі ми, також іноді сумує. Але як він із цим справляється і повертає назад свій гарний настрій, дізнаєтеся, коли прочитаєте цю книжечку. Ці книжечки дуже веселі, отож з ними ви не засумуєте. А на цьому все. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте читати книжки, підписуватись на мій канал та ставити лайки. Я буду дуже рада. Пока!